Щоб підключити телебачення від Megogo разом з інтернетом від Astra, вам потрібно перейти в ваш особистий кабінет, спуститися вниз та знайти вкладку Megogo. Натискаємо на кнопку «Детальніше» та обираємо підписку, яка вам найбільше до вподоби. Обираємо «Підключити». Після цього вам у Viber має надійти ваш логін та пароль від Megogo. Якщо він не надійшов, будь ласка, оберіть кнопку «Скинути пароль». Тепер переходимо до вашого телевізора або приставки. У вас має бути встановлена програма Megogo, переходимо в неї. Відкриваємо ліве меню, обираємо профіль, Увійти. Обираємо емейл або телефон. Тут вам потрібно ввести дані, які вам надав наш провайдер. Після успішного входу у ваш аккаунт ви можете переходити до перегляду.